Псалом 147. Алелуя. Аггея і Захарії. Єрусалиме, хвали Господа, Сіоне, величай свого Бога. Адже Він укріпив засуви твоїх брам, поблагословив твоїх синів, що в тобі. Дає мир твоїм границям і наповнює тебе достатком пшениці. Посилає на землю своє слово, швидко лине його слово. Він посилає сніг, наче вовну, розсіває іній, як попіл, розкидає свій лід, наче крихти хліба. Хто стоїть перед його морозом? Пошле своє слово і розтопить їх, духом своїм повіє, і хлинуть води. Слово своє сповіщає він Якову, свої присуди й настанови Ізраїлеві. Він не вчинив так із жодним народом, присудів своїх він їм не об'явив.